От знаєте, як би не оця позначка N, яка видає з цього ноутбуку, що це Nitro серія, нова Nitro серія, щоб ви зрозуміли, це Acer Nitro 16 AI AMD. Или AMD AI, ну, коротше кажучи, це саме штучно-інтелектуальний такий собі ноутбук на відеокарті RTX 5070. З цим самим процесором Ryzen 9 365, саме зі штучним інтелектом. І оця буква N видає, бо по своїх матеріалах, ну тут такі марки в нас металевий корпус, по своїх матеріалах корпусу метал, так? По своїй комплектації, по своїх конфігураціях я б відніс би цей ноутбук далеко не до Nitro серії. От я вам чесно кажу. Справа в тому, що Nitro серія для мене завжди було це пластикові ноутбуки, такий бюджетна серія, але запакована технічно. А тут в нас виходить, що в нас і технічно вона вийшла дійсно прикольно. Давайте 32 гігабайта DDR5, 2 терабайта в мене SSD, PCI Express 4 X4, екранчик 16 на 10, 2560 на 1600 WXGA з яскравістю 500 ніт і частотою 180 Гц. Вибачте, це вже далеко не Nitro, не бюджетний Nitro, хоча він бюджетний. І тепер давайте. В мене були Nitro, в мене був Nitro 5 колись на 1050, в ньому була чисто однокольорове підсвітлення, червоненьке. Потім був більш сучасний Nitro, також на AMD 7840, і там було, яке? У нас помаранчеве, так було підсвітлення? Так, помаранчеве. А тут у нас повний RGB. Повний RGB, тобто змінили дизайн, змінили саму по собі ідеологію Nitro. І він просто-напросто у той самій приблизно ціновій політиці вийшов практично топовий ноутбук. Мені дуже сподобався. Давайте подивимось на його конфігурацію. Давайте. Дві Type-C 3.2. Так, в нас з дисплей-портами і з підтримкою зарядки. Є в нас HDMI, тобто тут можна мультимоніторинг на три монітори завести. Є в нас ось такий вхід для живлення, ну, блок питань живлення зараз подивимось. Є два USB 3.2 з цієї сторони. І тут в нас є LAN RJ45 на 2,5 гігабіта, ще один USB 2.0, картридер і вихід під гарнітуру. При тому, що в нас тут стоять мережеві модулі, які тягають там Wi-Fi 6E, які тягають до 1,7 гігабіта спокійнесенько. Хоча на 2,4 трохи поругаємо Acer на 2,4, якщо ви використовуєте мишу на донглі 2,4 ГГц, то є деяка інтерференція, миша буде гальмувати при дуже великому навантаженні цього старого стандарту Wi-Fi. Тому раджу його використовувати лише з 5 ГГц Wi-Fi чи з підключенням дротовим. Я думаю, що ми побачимо різні конфігурації. Я думаю, що ми побачимо Ryzen 7 з AI і побачимо, наприклад, там 5050 у майбутньому. Ми побачимо 5070 Ti, я просто впевнений. І я думаю, що навіть десь там 5060 у середньому бюджеті цієї ланки також в нас з'явиться. Мені не дуже сподобався цей маленький, бачите, він менше моєї долоньки тачпад, але у такому бюджеті зважати на маленький тачпад ми не будемо. Є як є. Ми зараз, до речі, слухайте, ось такий 19,5 вольт, 11 ампер, в принципі, ось такий блок живлення. Це невеликий блок живлення, не як там така цеглина у Предатора. Я про Предатора? <laughs> У Предатора. От зараз мої монтажники виріжуть і залишать слова, це не такий, як у Предатора великий, так? І буде потім лихо. Ладно. Звісно, штучний інтелект. 50 тераопс. Що прикольного є? Purified Voice, Purified View для камери штучного інтелекту, тобто замилення заднього фону, там зоровий контакт, фреймування вашого зображення, потім, що там, видалення шумів, це у нас стосовно мікрофону, там різноманітні варіанти запису. Це все також працює. А мені ще дуже сподобалося, що тут дві відеокарти. І дві відеокарти, ну, зазвичай, знаєте, як у таких ноутбуках, одна потужна, а інша, ну, зовсім якась фігня, там чисто так, для якихось нехитрих справ. А тут в нас виходить Radeon 880, на якому навіть у Кіберпанк можна пограти. І у такому варіанті я використовував завжди Radeon для комбінування енкодінгу, коли там на Твічі стрімив, тобто в мене був енкодінг на Radeon, а грав саме конкретно на RTX. І дуже класне поєднання цих двох відеокарт. Мені також це сподобалось. Навіть якщо ви десь там їдете, ну тут 90 Вт батарея, тут грати на ній все одно не зможете, але попрацювати там 6 годин до 6 годин спокійно можна. Зараз ми з вами підемо, подивимося, що там у конфігурації, зробимо деякі тести, а потім пограємо у 5 моїх улюблених іграшок, щоб ви склали якесь враження. Тож переходимо, але підписуємось, натискаємо дзвоник. Так, дивіться, відразу починаю з тесту мережі. Тут 2 гігабітний порт LAN RJ45. Давайте ще раз перетестую, щоб ви не сказали, що я там щось за кадром тестував, не тестував, да не витестував. Ось, будь ласка, ну зараз дуже важко знайти хости, які можуть спокійно давати 2,5, бо в мене десятка, і перебирати потрібно там сотні цих хостів, щоб хоча б 2,5 чистих дало. Чистий 2 гігабітний порт. Чекаємо на вивантаження. Та-дам! І якщо, наприклад, казати про Wi-Fi, Я 2.4 зараз увімкнув. Тут є один нюанс. Дивіться, Wi-Fi 2.4 просто класний, він просто топовий, але бачите, як мишка зараз почала бігати, тут адаптер, він пов'язаний з Bluetooth. І якщо ви використовуєте дуже старючий роутер, то ви мусите його замінити на 5 ГГц, бо є інтерференція на 2.4. Бачите, нормально починає тестування, починає гальмувати ця мишка. Тобто інтерференція 2.4 є, але це стандарт Wi-Fi застарілий. Зараз увімкнемо 5 ГГц, подивимося. Хоча результат досить прикольний. 300 на 300, 313 на 316. Вмикаємо 5 ГГц, тестуємо, а ну давай, і отримуємо, звісно ж, 1,4 на завантаження. Ну, максимально, що бачив, 1,7, але також потрібно пошукати нормально хости. 1,7 на... Давай, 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 давай. Ну, 1,4 зараз. 1,7 було у нас максимально. 1,4. Розганяй на вивантаження на 1260. Ну, добре. Дійсно добре. 1270 навіть. А якщо казати там вже про продуктивність, то у нас SSD-шник тут непоганий. Якщо подивитись на результати тестування, то це 6987 на читання, на запис 6109, і це максимально, що можливо в нас для такого PCI Express 4 X4, це Micron 2500, два диска в нас по 1024 ГБ, тобто по 1 терабайту, і це непогані класні диски. Я вам скажу, сконфігурували, ну, дійсно непогано. Тепер в нас є ось такий CPU Info, де ми бачимо, що в нас тут стоїть AMD Ryzen AI 9 365. В нас 20 потоків, це 4 потужних ядра, 6 ефективних. В нас 16 плюс 8 МБ кеш третього рівня. І по бенчмарку ми бачимо, що те практично Intel Core Ultra 7 155H на 16 ядер 22 потоки. Тут навіть цікавіше на співвідношення ядер. І якщо там брати вже якесь порівняння з класичними процами, то це більше, ніж Core i9 11500K, 11900K, і, ну, далі вже там, наприклад, 24 ядра, 32 потоки, там і інші варіанти немає сенсу порівнювати. Ну, в однопоточному, наприклад, Ryzen 9 5950X програє, але у багатопоточному виграє за рахунок кількості ядер. Так, ну, є як є. А, до речі, з відеокартою тут досить цікавий варіант вийшов до того, у тому, що в нас стоїть дві. Одна Radeon 880M, який є вже потужним, можна там і в PUBG грати десь там 60-70 FPS, навіть Cyberpunk 30-35 FPS поганяти на мінімальних налаштуваннях. Я цю відеокарту використовував саме для стримінгу, тобто я енкодував на цьому потоки. А основна відеокарта в нас Nvidia GeForce RTX 5070 Laptop GPU саме у цій збірці, це на PCI Express 5.
128 біт ширина шини і, звісно, 8 ГБ GDDR7 Samsung. Також непогано. А давайте, якщо б закінчити вже тести, то ми з вами бачимо, що в нас, бачите, Speedway 3347, це така приблизно до середньої оцінки для даних збірок. В мене є, ну, якщо вам більш зрозуміліше буде, там, наприклад, Steel Nomad, то в мене є Steel Nomad тест, який я проводив. Це у нас 2688 на DirectX 12, при тому, що він буде в нас показувати, ось дивіться, зараз покажу, в нас пікове значення, мене цікавить саме, о, дивіться, процесор розганявся за частотою 5034 МГц, частота GPU була 2302. При тому, що температура в нас на процесорі 65-66 середня було один раз пікове значення 73, а для відеокарти 76-77 до 78 пікових градусів підіймалось. Це теж абсолютно нормальна температура для такого типу обладнання. Якщо там вже таки не зрозуміло, то, звісно, можемо подивитись тест саме TimeSpy, так, 6133 бала для 5070, це, звісно, всі тести на 2К робились, нічого на Full HD не робилось, і в нас те саме ми тут можемо підтвердити по частотах, по температурах, по частотах, по температурах, в принципі, все співпадає з іншими тестами. Окрім того, що ми вже бачили у вступному слові, тут, в принципі, нам дивитись нічого, ну, окрім, наприклад, камери. Так, в нас є там ці штучний інтелект, це на 50 тераопс. Якщо піти там у налаштування самої камери, давайте Manage Cameras, і тут ми бачимо, що в нас є, з'являється Acer Quick Panel, в нас є штучний інтелект для обробки голосу. Бачите, через мікрофони ви можете обирати різноманітні варіанти, наприклад, персоналізований персональний дзвінок, це він буде записувати тільки вас навпроти. Є у нас конференц-зв'язок, він буде усе навкруги, навколо записувати. Є у нас записування з підсиленням стереозвуку, є запис подкасту, коли він ізолює ваш голос, і, в принципі, це нормально виходить. І також є керування камерою, є різноманітні студіоефекти. Бачите, в нас є там замилення заднього фону, при тому, що воно є дворівневе, є портрет блюр, є стандартний блюр. Давайте увімкнемо. Ось, портретний блюр, він не такий агресивний. Також у нас є зоровий контактчик, це коли ти там починаєш рухати, це щоб читати непомітно, наприклад, на співбесіді. І автоматичний фреймінг, він буде масштабувати, коли ви будете використовувати камеру, буде масштабувати вас і конкретно заповняти кадр вашим лицем. Ну, не лицем, а так воно приблизно такий портретний режим. Ну, звісно, пішли далі по іграшкам. PUBG, ви бачите зараз налаштування. Ми ставимо все на ультра. Звісно, на 2К, на повному 2К. Хоча тут екран трохи більше, але для того, щоб у YouTube не було чорних полос, ставлю саме таку роздільну здатність. Ну і у PUBG ми отримали стабільні 100 FPS на ультрах на 2К.
Тож, для іграшок воно підходить ідеально. У деяких моментах були просадки до 70-80, це на дуже швидкої зміні кадру. Наприклад, там, коли ви повертаєтесь, у вас з'являється рослина. Я показую на тренувальному режимі, бо я вже <laughs> на цих тестах свій рейтинг, просто ранг вбив у нуль, просто у нуль. Нормально працює PUBG. Для мене це дуже важливо, бо я саме граю у PUBG і немає ніяких питань. Ось, будь ласка, при різкої зміні деяких моментів може там, ну, зараз 125-126 FPS. Наприклад, зараз, коли будемо вести стрільбу за автівкою, ви побачите, що будуть деякі 130 FPS максимально навіть підйом був. От зараз я автівочку буду розстрілювати, дивіться. Ти-ти-ти-ти-ти-ти-тим, і у нас 130 раз, воно до 120. Десь просадка виходить десь 10-15 FPS при зміні кадру на рослинність. Немає ніяких питань, можна грати без проблем. Потім ми почали тестувати Кіберпанк на 2К Ray Tracing Low. У нас DLSS Super Resolution на Performance, звісно, бо, ну, іграшка, ви ж розумієте, так, що це за іграшка. І при тому, що це не десктопна версія, при тому, що це не Full HD, а 2К, ми отримуємо з рейтрейсингом 60 стабільних FPS, а на вулиці навіть більше. Ви уявіть, скільки тут деталей, тут у нас і дим є, і цей неон, це дуже такий, знаєте, а неон скрізь дим для трасування це дуже потужна відеокарта повинна бути. І, в принципі, 50-70 ця ноутбучна з цим впорається, ви стабільні 60 FPS у грі будете мати. На вулиці це вже більше, ніж 60, доходить до 74, до 75. Давайте дочекаємося кінця теста. А потім я хочу показати вам, якщо ви хочете більш деталізовану графіку, наприклад, поставити без Ray Tracing Ultra високі налаштування, що ми отримаємо. От, наприкінці теста у нас піднялось знову до 74. А ну, дивимось на результати. 65, максимальний 78 FPS, що досить непогано. Ми змінюємо Ray Tracing Low на налаштування високі. Давайте поїхали тестувати. І в нас виходить, вже у барі ми бачимо 77, 78 FPS, 76, 73. Це стабільно вище, ніж 70. А на вулиці буде піково, відразу кажу, до 90 спокійно буде доходити. І тут ви вже можете грати, ну, ніфіга собі, у кіберпанк, я вам скажу, на 2К роздільній здатності досить непогано. А ну давайте виходимо на вулицю і побачимо, що в нас виходить. О, 98 FPS було тільки що при виході. 90 стабільних буде тут тримати. 88, 89, 96, 95. Давайте також дочекаємось кінця тесту. Просадка до 68 була, 66 бачу, але не нижче, ніж 60. Це дуже-дуже потужний тест, в принципі.
Ну, давайте. І 98,8 максимально, 68 мінімально, 82 FPS. І куди ж ми без Stalker 2? 100 FPS, середній результат 100 FPS. Зараз покажу налаштування, ви зрозумієте, це на 2К. На 2К на високих налаштуваннях. Дивіться, якщо не вірите, йдемо у опції, давайте графіку. Високі, усі високі налаштування з DLSS Performance. Так, звісно, з DLSS Performance. Давайте подивимось на налаштування дисплею. 2К, повноцінні 2К. Ось вам, будь ласка, всі налаштування. Тестую, звісно, на маковому полі. Ті, хто давно на каналі, знають, що макове поле, тут дуже багато маленьких дрібних деталей. В принципі, тут саме, так, знаєте, саме цікаве місце для тестування. 100 FPS середній, там від 77 просадка є. Коли ти переходиш у воду, у рослинність, і спокійно повертається до 90-100. Давайте зараз тут буде дикий кабанчик, трохи в нього постріляємо, спробуємо щось подивитися. А ось він пробіжав. Ну, давайте шмальнемо по ньому і підемо гратися з вами далі. Ні, я вам скажу так, дуже стабільно працююча відеокарта. До речі, температура відеокарти підтверджується така сама, як у тестах. А у Doom Dark Ages я зовсім замахнувся на 4К. Під'єднав 4К монітор і пішло-поїхало. Давайте 4К. У вогні побував <laughs> 30 FPS на 4К. Пішли на вулицю зараз, ну, виходимо і потім зміню на 1080p. Знаєте, Doom — це така іграшка, коли дуже важливий FPS, коли ти хочеш відчувати динамізм, динаміку, як у старих Думах, так, ті, хто грав раніше, ті знають, про що я кажу. Давайте побігаємо. Так, стабільні 30-35 FPS на 4К на максимальних налаштуваннях, щоб ви розуміли. Але я перемкнувся на 1080p саме навмисно, щоб отримати максимальний FPS, щоб саме відчути ту стару атмосферу цього Дума. От, будь ласка, 100, 105, 110 FPS він витягує і можна грати без обмежень. Мені дуже подобається Doom. Для мене в Doom більш важливий FPS, ніж якість картинки. Не знаю, напишіть кому як, бо для мене саме це важливо. 106, 107. Хтось має сумніви у цьому ноутбуці? Ну, як завжди, я закінчу саме своєю улюбленою грою на ультраналаштуваннях на 2К. Це в нас Horizon Zero Dawn.
З NVIDIA DLSS на якість, графік Ультра, і ця графіка буде набагато ліпша, ніж PlayStation 5. Це я до чого? Саме на цьому, ну, на ноутбуках, на компах, в принципі, тайтли з PlayStation 5 не тільки можна, а й потрібно грати. Бо графіка буде набагато ліпша. До речі, якщо ви не знали, то, наприклад, у тайтлах з PlayStation 5 є пресет оригінальної якості, як на PlayStation. І він гірший, ніж те, що можна отримати за допомогою там ультраналаштувань, і буде набагато ліпше. Мені подобається, як це працює. Дійсно, це працює дуже-дуже класно. Давайте вже проходити та робити висновки. Ну що, у якості висновків скажу, мені дуже сподобався цей laptop. За його гроші це буде просто-напросто топ. Він стане бестселером, коли вже там ну, на старту продажів він може бути трохи коштовний, а потім, коли вже стабілізується ціна, я вам скажу, ще покаже він свої можливості, бо на п'ятій серії бюджетних ноутбуків не так і багато. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.